Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Іллівна, таролог. Давайте з вами також почнемо з Одеси. Сьогодні подивимося по містах. Хоча мені з Одеси ніхто не писав, але я пам'ятаю, я прошлий раз дивилася і я вас попереджала, що я дивлюся тільки на сутки. Тобто пройшло двоє суток, да, по Одесі, тому не програлися. А тож, давайте подивимось Одеса на найближчу неділю. Мало того, що обстріли, також ожеледиця дуже сильна. Ну, на основному каналі я дивилась майбутнє, де російською, да, ГАДАННЯ ТВ, можете також подивитися про Одесу. І так, почнемо з Одеси. Що там жде далі Одесу? Обстріли, погодні умови, що там. Карта каже, що нема-нема, та й двері скачуть. То нема-нема, не обстрілюють, потім раз обстріляли, є загиблі, є поранені, є в лікарнях люди. Ну, ви ж розумієте, що вони не відстають від нас ніяк. І це оця карта, оця імператриця. Це ж дивіться, вони ж вважають, що це їхній город. Імператриця – це карта Катерини, да? І вони кажуть, що це їхній город. А якщо ви не знесли <laughs> і ви хочете відійти від цього, то ми вам не дамо. Ну і тому ми по двойки, да, це нема-нема, і отак от. Но це ж карта, це безконечність. Це ще довгий час будуть неприємності. Люди будуть уїжджати, продовжувати покидати місто. Питала місто та Роза Ковальова, Сума та Охтирка, Сумська область. Ну, давайте Суми. По цій карті ми з вами бачимо, що збираються 7 на одного напасти. Тобто збираються якісь сили, наші протистоять, зрозуміло, там щось готується. Якесь накопичення сил, от щось таке там є. Так, Охтирка. Так, начебто по Охтирці нічого поганого немає, але вісімка жезлів можуть обстрілювати. Що майте на увазі це. Так, Полтава. Олена Ковальова питає, що з Полтавою? Друзі, а ви поки дивитесь, пишіть свої запитання, в слідуючий раз я вам теж відповім. Полтава. Начебто нічого такого поганого немає, але 20-й аркан, безумовно, це карта війни. Вони не оминуть нікого, будуть стріляти навіть по Полтаві та Полтавській області. Ну, раз випала карта Сонце, бо пишуть мені потім, ми не зрозуміли.
То, скоріше всього, не буде загиблих та поранених, тобто обстріли будуть, але я не бачу, що були якісь жертви або щось таке зв'язано з... Дуже багато людей мене питали про Запоріжжя, просто дуже багато. Тоня, Тамара Стеценко, Емма Путіліна, Любов Новікова, Лариса Дмитрієва, Галина Басова, Дойч Наталі. Відповідаю вам, друзі, на Запоріжжя. Що Запоріжжя? Друзі, по Запоріжжю. Тут я бачу якесь нерозкрите письмо. Тобто щось там збираються робити, щось, якісь указання віддані по Запоріжжю. Карти не показують, що це таке, але однозначно є віди, є плани, є бумаги на це місто. Ось, і воно якби під великим питанням, що там. Тому що, ну, бачите, ось великий мах, а ось маленький мах. Тобто планують, безумовно, росіяни планують захоплення цього міста. Або це щось зв'язано з окупованими територіями. Тобто ведуться якісь розмови, ведеться якесь, знаєте, ну, обсуждення долі цього міста та області. І ми бачимо, що тут якийсь міст, я не знаю, що це за міст. Його показано. Це міст, це карта і перехід. Тобто доля до кінця цього міста не вирішена. І давайте я зроблю на днях великий окремий відеоролик на ваше місто та область. Пишіть, хто зараз дивиться, які по Запоріжжю ще міста там подивитися, крім Запоріжжя, да? Які міста там ще подивитися. Зроблю велике відео по цьому місту. І так, дивимось Дніпро, питає Наталя Голуб. Дніпро, що там з Дніпром? Бачите, такі карти очі в очі. Тобто очі – це совершенні дрони якісь, які бачать, що робиться.
Є границя і протистояння. Дрони на дрони, люди на люди. Оце протистояння військових, да, ми бачимо туз мечів. Ну, от ми в цих картах бачимо протистояння військових зі способом боротьби, а хто кого перехитрить. Тобто я чула, що там у них якісь дрони нові появилися, які можуть навіть вертольоти збивати. Тому небезпека є і для людей, і для техніки. Безумовно, вони бачать, що робиться. Бачать. І це дуже погано. Тобто, раз вони бачать, куди треба посилати ті дрони, то це дуже небезпечно. П'ятерка жезлів – це карта боротьби, а двойка пентаклів – це завжди карта безконечності, да? Тобто воно якби ні на хвилину не припиняється. Одним словом, розслаблятися не стоїть. Значить, Слав'янськ і Краматорськ, друзі, я хочу зробити окреме відео. Прямо ціле відео я вам зроблю, дивіться в слідуючий раз. Так що я не оминула, да, Валентина Кравченко. А зараз ми дивимося Харківська область, Людмила Жукова питає, Ізюм Леся Вєтрова, Тетяна Любімова. Значить, дивимось Харківська область, Харків. А я, харків'яни, хотіла вас запитати, у вас хороший мер, мабуть, тому що тут показана людина, яка заслуговує на довіру. Тобто п'ятий аркан – це такий хороший руководитель. І світло, скоріше всього є, більше є, чим нема. Дуже важко давлять на це місто, прямо дивіться, ось бачите, це камінь, ось це рука. І вони так давлять, так хочуть продавити, щоб пройти. Просто вони той Харків хочуть, знаєте, ну, взяти силою, продавити, стримувати просто на грані, можливо, тільки на грані. Дуже важко, так скажу, для харків'ян. Дуже важко. І стримати їх теж важко. Дивіться, який камінь. Але поки тримають. Тримаються завдяки правильному підходу, і це радує. Ну, і дивимось Ізюм, да? Що там Ізюм? Я ж знаю, що там вони наступають на той Ізюм. Ізюм.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Боже, Боже, яка ж там війна. Ви просто собі не уявляєте, що там твориться. Боже мой, в тому Ізюмі. Це там просто війна, війна, багато ракет, багато дронів, багато війська, все це отакого, багато військових, зміна території, зміна судьби, багато зброї там, військові, командування, ну просто там неймовірна боротьба за це місто. Не знаю, чи воно зараз взяти, але в нього є зміна судьби, тобто вже там, я думаю, небезпечно. Чесно сказати, я не знаю, що там зараз з Ізюмом, але дуже небезпечно Леся Вітрова і Тетяна Любімова. Небезпека велика для міста, буде летіти просто тако жах, жах, летить, летить багато всього. Якщо там хтось ще є, то я думаю, що треба покидати це місто, тому що в нього є зміна, тобто вони будуть зносити там і руйнувати все, як вони це вміють робити. А так, Куп'янський напрямок. Мартиненко Ольга. Що там Куп'янський напрямок? Дьявол суне, але по можливості стримують. Ну, зрозуміло, що тут теж неспокійно. Якщо ми бачимо дьявола, то можемо сказати, що це пекло, да? Куп'янський напрямок. Але тримають, дивіться, от так тримає міцно. Ну, там настояще пекло, я вам так скажу. І там так ще буде продовжуватись оце пекло. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть, я обов'язково буду відповідати вам. Кому особисто треба, звертайтеся, телефончик ви бачите на екрані. Дякую всім за перегляд і за лайки, і за вашу увагу. Всього вам найкращого.